Вітаю всіх, хто нас дивиться, і вітаю в нашій студії голову Івано-Франківської обласної військової адміністрації пані Світлану Онищук. Пані Світлано, дякую вам, що знайшли час, завітали до нас в студію. І перше питання найактуальніше. Гвардія наступу українців закликають поповнювати ці формування. Чи почули на Прикарпатті?
Слава Україні! Вітаю вас, вітаю всіх жителів нашої області, гостей Прикарпаття.
Героям слава!
Хочу одразу розпочати з тієї теми, яка зараз на слуху, яка є дуже важлива. Україна робить все для того, щоб перемогти у цій війні. І кожен з нас дуже хоче якомога швидше би закінчилася війна, щоб додому повернулися рідні і близькі, яких ми так чекаємо. Відповідно, а для цього нам що потрібно? Вигнати ворога із наших земель, з наших територій. І ситуація на передових позиціях, всі ми добре бачимо і розуміємо, дуже складна. Наші воїни – це є героїчні люди, які є жертовними і наближають якомога швидше перемогу. Ми тут в тиловій області повинні максимально єднатися і допомагати бійцям. Це є головне, це є наш пріоритет. Я закликаю всіх жителів області, кожного голову територіальної громади не опускати руки, не дивитися ні на що, а першопочатково допомагати воїнам. Я дуже дякую волонтерам, тому що вони максимально сьогодні допомагають і тактичними речами, і автомобілями, ну всім-всім необхідним, тому що потреб кожен день зростає. На території Прикарпаття дуже багато створених військових формувань. І кожен день ми отримуємо потреби, які потрібні для того, щоб хлопці могли добре воювати на передових позиціях. Ми максимально співпрацюємо з підприємцями, використовуємо обласний бюджет, з різноманітними інституціями, з волонтерами, щоб допомогти нашим воїнам бути на передових позиціях. Чим кращий і сильніший тил, тим легше хлопцям буде на передових позиціях. Зараз той час, коли максимально треба акумулювати всі зусилля, не опускати рук і максимально працювати. Також хочу сказати, що тут потрібно і людського підсилення. Власне, в цьому напрямку зараз працює вся держава. Зокрема, в рамках рекрутингової кампанії «Гвардія наступу», яка стартувала не тільки в нашій області, але й стартувала в кожній області всій Україні, розпочато формування кількох додаткових бригад. Це Національної поліції, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Я про це говорила і ще раз хочу зазначити, що це є не мобілізація. Це Потрібно залучати молодих, е, талановитих людей, людей патріотично вмотивованих, які хочуть захищати державу, які хочуть також долучитися, щоб якнайшвидше вигнати ворога із наших земель. Отож, в державі формується вісім бригад. Це є «Лють», «Азов», «Спартан», «Сталевий кордон», «Рубіж», «Червона калина», «Карагадаг» і «Буревій». Хочу наголосити, що бригади ці вже складаються з офіцерів та солдатів, котрі мають е, такий досить великий досвід, е, брали участь у бойових діях, і зараз відбувається доукомплектація цих бригад. Відповідно, ми проводили прес-конференції для того, щоб розказати людям, що відбувається, що це за кампанія, і хто е, має бажання долучитися до цих бригад, повинен прийти до ЦНАПу, там працюють відповідні фахівці, і вони все розказують, які потрібні документи, що потрібно мати із собою. Зараз сім ЦНАПів працює в нашій області. Вся інформація є як на моїй офіційній сторінці, так і на сторінці обласної державної адміністрації. І для того, щоб мотивовані хлопці, захисники приходили і долучалися до цих бригад. Це є добровольці, тобто це є не мобілізація.
Відгукнулися прикарпатці
Так, я вже десь маю першу таку статистику, яку би хотіла озвучити. Думаю, що жителям Прикарпаття буде цікаво. Але перед цим хочу наголосити, що ЦНАПи працюють щоденно, без вихідних, з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Отож, хочу відзначити, що станом на сьогодні до бригади, яка створюється в структурі Національної поліції, це є бригада «Лють», яка налічуватиме чотири тисячі двісті людей, це є загалом по Україні. Наразі вже з нашої області подалося сто дев'яносто прикарпатців, які подали заявку, вони прийшли в ЦНАП і виявили бажання саме служити в бригаді, в цій структурі.
в цій структурі?
Наразі відбір продовжується. Вступна така кампанія до лав бригади «Червона калина», це Національної гвардії України. Виявили бажання двадцять людей, вони подали заявки через ЦНАП. Загально в «Червону калину» набирається дві тисячі людей. З Прикарпаття поки що є тільки двадцять. Що стосується бригади Державної прикордонної служби, цей сталевий кордон, то на сьогодні через ЦНАП прикарпатців звернулися тільки п'ятеро. Але оскільки інформаційна кампанія продовжується і люди приходять, першочергово, як зазначають працівники ЦНАПу, вони приходять, консультуються, а вже пізніше приходять, розпитуються.
Розпитуються, консультуються зі своїми рідними, близькими, я так розумію, після того, і потім вже приймають рішення.
Так. Так. Ще хочу одне сказати, що в кожній області, зокрема і в нашій області, формується стрілецький батальйон.
Це такий стрілецький батальйон. Він вже зовсім інший. Це формується на базі і за рішенням керівництва Збройних сил України. І також ми запрошуємо добровольців, які б хотіли служити в цьому стрілецькому батальйоні. Таких шістсот одна людина має бути такий батальйон, який складатиметься із шістсот однієї людини. Тому також запрошуємо добровольців, бажаючих, які є патріотично мотивовані, які бачать себе в цьому стрілецькому батальйоні, які хочуть, запрошуємо, закликаємо приходити. Звісно, що буде проводитися навчання, звісно, що буде проводитися бойове злагодження. Тому зараз такий батальйон має бути створений на Прикарпатті і в кожній області.
Як ситуація в регіонах? Де краще почули? Мається на увазі в наших районах, в територіальних громадах. В Івано-Франківську більше бажаючих, от ви тепер статистику назвали, а чи в районах більше все-таки?
Важко порівнювати, тому що у нас трошки розбалансовані райони. Я сама проводила децентралізацію, і я це питання добре знаю. Наприклад, у нас найбільше це Івано-Франківський район.
Так.
В той же час тридцять три тисячі населення у Верховинському районі. Це є найменший район. Тому важко сказати.
У відсотковому відношенні важко зрозуміти.
Так, дуже важко сказати, поки ми ще ніяких таких аналізів не робили, тому що у кожному районі проходить дана кампанія, люди звертаються, люди питають, а вже по завершенні, по тому, як буде проходити. Але старт виявився досить непоганий, і люди звертаються, добровольці є і бажаючі є.
Якісь особливі вимоги до цих потенційних учасників цих бойових з'єднань є?
Всі вимоги, які повинні бути, є відповідно на наших сайтах, мають працівники ЦНАПу. Якщо стосується стрілецький батальйон, який формується при Збройних силах України, на службу запрошують чоловіків та жінок від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Це мають бути те, що я вже говорила, повторюся, патріотично налаштовані громадяни, які прийняли для себе рішення служити в Збройних силах України. Нам потрібні і офіцери, і сержанти, і рядові, тобто бажаючі, бажаючі, хто хоче підсилювати прикарпатських воїнів.
А оцей батальйон, про який ви говорили, це ця бригада, яка створюється при обласній військовій адміністрації?
Оце, власне, оцей стрілецький батальйон, який буде мати шістсот одну людину.
Оце. Кожного разу зустрічаю у Facebook стрічку, ваше звернення, те, що відбуватиметься якісь вибухи не під час тривоги, це означає, що хтось тренується. Я так розумію, що це якраз іде оце злагодження, так?
Так, наша область постійно проводить різноманітні навчання і військові навчання. Але, попри все, ми та область і кожна область в час війни повинна бути готова і готувати населення до національного спротиву. Це є наше завдання. Зараз в області ми працюємо над програмою, можна сказати, такою комплексною програмою, стратегією підготовки населення до національного спротиву. Це дуже важливо. Ми повинні бути готові до будь-яких подій, до надзвичайних подій. Також ми бачили, що війна десь застала з нас зненацька. У нас в школах проходять відповідні навчальні курси. У нас працівники медичних установ також повинні проводити різноманітні тренінги, навчання медичної підготовки під час різноманітних ситуацій. От ми з головою обласної ради Олександром Максимовичем відвідували наш обласний центр екстреної швидкої медичної допомоги. І там дуже гарний проєкт спільно із колегами з Польщі, де навчали жителів Прикарпаття, як поводити себе під час воєнного стану. Направду створили такі десь ніби справжня війна із пострілами, із димом. І люди як мають надавати допомогу, як виносити поранених.
Щоб призвичаїлися.
Це, звісно, що ми тилова область, ми дуже далеко від бойових дій, але і над нами літають ракети. Ми мали ракетні удари по аеропорту, аеродрому, ми мали ракетні удари по енергетичному об'єкту. Я сама виїжджала, бачила, як служби добре працюють. І ми повинні вчити людей, як поводитися в тій чи іншій ситуації. Діти повинні е, розуміти, як себе поводити. О, навіть під час е, сигналу повітряної тривоги. Що я для себе проаналізувала? Я поїхала в один із закладів, який прийняв дітей з областей, де йдуть бойові дії. І, відповідно, я приїхала до дітей, ми спілкуємося з вихователями, і тут лунає е, сирена повітряної небезпеки.
Сигнал тривоги.
Та, я бачила, як діточки, як вони е, буквально в декілька секунд вишикувалися. Вони знали, як вони, хто за ким має йти, як вони вже переходили в укриття. Це було дуже гарно, що ми працюємо в наших закладах і ми реагуємо на всі такі сигнали, бо ми повинні реагувати. Але населення цього потрібно вчити. Е, населення повинно вміти надавати домедичну підготовку першу. Ми повинні реагувати не тільки на сигнали повітряної тривоги, а надавати різноманітну допомогу. Це, е, цього треба вчити. Ми живемо в такий складний час, навіть після закінчення війни ми повинні вчити дітей і бути готові е, до будь-яких ситуацій, які можуть бути. І зараз ця ситуація, яка в державі, нам це чітко демонструє.
Пані Світлано, ще я знаю, що відбувається процес формування добровільних е, таких бригад на території кожної громади краю, я так розумію.
Це Д Ф Т Г.
Д Ф Т Г.
Так.
І, і тут також куди, куди спрямовують і де вони будуть навчати цих людей? От кожна територіальна громада.
Спочатку в області була сформована бригада територіальної оборони, це Т Р О. Вона сьогодні є на передових позиціях, захищає нашу державу. Відповідно, у нас створені Д Ф Т Г, але їх є недостатню кількість. І є громади, які підготували відповідно людей і хочуть, щоб на території тієї чи іншої громади створилося таке добровільне формування Д Ф Т Г. І ми це питання розглядали на Раді оборони, тому що Д Ф Т Г створює і забезпечує територіальна громада. Це також і фінансові питання, тому що треба створити це відповідні кошти, ресурси, де повинна перебувати ця бригада
Це все на відповідальності територіальної громади?
територіальної громади. Так. І ми це питання зараз розглянули на Раді оборони і е, виявили е, десь таку ситуацію, що треба додатково ще створити такі Д Ф Т Г в наших територіальних громадах. Територіальна громада може мати одне е, таке добровольче об'єднання, а може мати і два. Це вже на рішення територіальної громади. Але те, що вони зараз проходять формування е, в нашій області, це вже неодноразово розглядалося на Раді оборони, і також була консультативна рада при Івано-Франківській обласній раді, де дане питання ми ще обговорювали з головами територіальних громад.
Є відгуки від них
Є відгуки, дуже позитивно відносяться до цієї справи. Вона є дуже потрібна у воєнний час, і є бажаючі люди, які, наприклад, з тих чи інших причин вони не можуть йти служити в Збройні сили чи в тероборону. Це і старші люди, і люди з інвалідністю, і люди, які, чоловіки, які мають там більше трьох дітей, але вони можуть брати участь в обороні тут, у цих формуваннях.
у цих формуваннях?
Це тут мається на увазі і захист критичної інфраструктури. У нас близько тридцяти таких об'єктів на території області. Тому, звичайно, що такі формування нам потрібні.
Пані Світлано, йде війна, важка війна, але разом з тим мусимо думати і про майбутнє, і про розвиток. Агенція регіонального розвитку, як вона сприяє, на якому етапі зараз вона щодо виявлення оцих перспектив розвитку нашого краю?
Е, йде війна, а тилова область, внутрішня область е, має працювати. Е, є зараз у нас дуже хороша співпраця з різними міжнародними асоціаціями, е, з установами, організаціями. Ми робимо все для того, щоб в нашу область заходила гуманітарна допомога. Ця гуманітарна допомога одразу їде в територіальні громади, в наші заклади, які приймають людей, які приймають дітей внутрішньо переміщених, людей соціально вразливих верств населення, і потреби зростають. Тому е, нам потрібно максимально відпрацьовувати е, таку роботу із міжнародними партнерами. Нам потрібно розвивати область, нам потрібні інвестиції в область, щоб ми могли е, максимально е, працювати. Тому що ті області, де йдуть бойові дії, бізнес з них повиїжджав, підприємства повиїжджали. Ми більше сімдесяти великих підприємств таких прийняли на території нашої області і робили все для того, щоб вони не виїхали за межі нашої держави, щоб вони не їхали в іншу е, країну, тому що нам ресурс і потенціал треба зберегти. Відповідно, Агенція регіонального розвитку е, зараз відновила свої, свою діяльність і головне її завдання – пошук інвестицій, запровадження інвестицій в нашу область, співпраця з бізнес-асоціаціями, пошук відповідних міжнародних донорів, які хочуть працювати на території Прикарпаття. Навіть нещодавно вже підписали такий меморандум про намір і співпрацю з представництвом Сполучених Штатів Америки, що передбачає підбір інвестиційних проєктів у стратегічно важливих напрямках розвитку нашого Прикарпаття.
Я так розумію, що на часі і підписання з іншими державами подібних документів.
Так. Так, це дуже важливо. Ми бачимо, як президент України Володимир Зеленський, він щоденно, не має такого дня, що він не працював, не спілкувався з міжнародними лідерами інших держав, країн. Він закликає всіх об'єднатися навколо України і допомогти в тому, щоб ми перемогли. І ми бачимо, що війна йде на багатьох фронтах. Це і ракетна війна, нас намагаються залякати ракетами, це війна на полі бою в тих областях, дякувати Богу, у нас на Прикарпатті немає, війна в інформаційному просторі. І також нам потрібно, щоб подолати цю всю війну, нам потрібні кошти, нам потрібен фінансовий ресурс. До мене, як до голови військової адміністрації, щоденно приходять листи звернень від різних структур про фінансову підтримку, про допомогу. Відповідно, ми повинні шукати різні шляхи, не тільки там бюджет обласної ради, тому що він не є такий великий, як би нам хотілося, а для цього ми повинні запроваджувати різні механізми на території області, щоб ми мали працювали, щоб ми могли працювати, щоб сплачувалися податки і щоб ми мали з чого допомагати і захищати, і утримати весь той бізнес, який приїхав в нашу область.
Отак, по-людськи, як відчуваєте, <clears throat> є вже втома від України у наших міжнародних партнерів?
Немає втоми.
Нема.
Вони солідарні з нами, вони нас підтримують, але й ми повинні бути ініціативні. Ми повинні пропонувати те, що ми можемо робити. Наприклад, я вчора також мала дуже таку важливу співпрацю з, з радником прем'єр-міністра з іншої держави. І він мені розказує, скажіть ваші головні проблеми. Ми не можемо допомагати все, але ми можемо вибрати якийсь напрямок. Що для мене зараз дуже пріоритетно? Для мене пріоритетна реабілітація воїнів. Тому що у медичних закладах ми зробили дуже багато. Ми іноземців залучили, ми обласний бюджет. Ми з обласного бюджету купили якісне, ефективне обладнання, щоб лікарі мали чим лікувати хлопців, наших прикарпатців, всіх, хто потребує допомоги. Але нам, відповідно, також треба реабілітації воїнів. Зараз скільки воїнів приїжджає до нас, які знаходяться досить в такому складному стані. Приїжджають області, в нашу область не тільки прикарпатські воїни, але й воїни з інших областей. І нам потрібна реабілітація. Я бачу, що це є проблема. Тому я на кожній зустрічі говорю з нашими донорами, щоб ми об'єднали зусилля і наших територіальних громад, обласної ради. Я маю чітке розуміння з обласною радою і погодження, що цього року ми приділяємо увагу саме реабілітації. І я дуже дякую за таке розуміння, бо нам потрібно спільно цю проблему вирішувати. І якщо до нас долучиться ще якийсь хороший міжнародний донор, ми протягом двадцять третього року зможемо зробити потужну реабілітацію саме на Прикарпатті. Ми зараз також говоримо про реабілітацію діточок. Наша Івано-Франківська обласна дитяча лікарня також веде співпрацю з різними міжнародними організаціями, щоб ми робили реабілітацію у нашій області саме дітей, бо ми їх приймаємо. Це надзвичайно потрібна справа, але зрушити з місця ми тільки можемо комплексно і єдино. Коли...
Своєю ініціативою.
Так.
Тільки своєю ініціативою. Про приємне. Знаю, що наших діток нагородили стипендіями президента. Що це за стипендії, в якому обсязі і що це за діти такі гарні у нас є?
Направду, дуже гарні діточки. Я з ними зустрічалася сьогодні. Така дуже тепла була зустріч, подякувала.
Це наші прикарпатські, так?
Це наші прикарпатські діти, це п'ятеро дітей. Значить, за результатами проведення третього етапу конкурсу у дві тисячі двадцять другому році досягнення двох учнів і трьох студентів Івано-Франківської області були належно оцінені на державному рівні. Тобто цих п'ятеро діточок отримало Премію президента України Володимира Зеленського, стипендію в розмірі дві тисячі шістсот гривень. Тобто щомісяця п'ятеро дітей будуть отримати по дві тисячі шістсот. Це дуже розумні, дуже талановиті, дуже обдаровані діти, які...
В яких галузях, в якій науці, чим вони так відзначилися?
Обдаро... Так, це всеукраїнський конкурс захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук України, тобто нашої академії, яка функціонує на території нашої області. І, власне, чому цей конкурс проводиться? Щоб виявити таких е, духовних, творчих, інтелектуальних, е, інтелектуально розвинутих дітей, які і є. У нас таких дітей дуже багато.
Думаю, більше, ніж п'ятеро.
Більше, але е, саме конкурсна комісія визначила таких п'ятеро дітей. Сьогодні вони отримали диплом, вони дуже щасливі, я з ними поспілкувалася. І справді е, діти ще, учні, е, студенти, але у них вже такі дорослі погляди, у них вже такі напрацювання. Мені було дуже приємно, тому що я сама науковець, не одну роботу я написала і захищала. І коли вони мені розказували про свої плани і про свої десь наукові здобутки, мені було дуже приємно, тому що це дуже високий рівень, дуже.
Відчувається, так?
Так.
Ну, най їм Бог допомагає. Вже першу свою зарплату, можна сказати, мають.
Так.
Мають від президента, а там далі побачимо.
Ними гордяться їхні вчителі, вихователі, вони були разом із ними, тому що вони підготували цих дітей, вони дають цим дітям дорогу в життя. І, звісно, що ними дуже тішаться їхні батьки, бо це вклад батьків, це є виховання. Виховати таких дітей – це є дуже велика гордість для батьків.
Пані Світлано, і завершимо господаркою. Е, не дуже сприятливі погодні умови. Ну, зима. Зима очікувано прийшла, але разом з тим дала нам можливість відпочити від снігопадів минулі два місяці. Тепер снігопади і мороз. І ваша оцінка, як спрацювали всі служби області, щоб ліквідувати оці наслідки?
Я працювала разом із службами, тому що в суботу, звичайно, що випав раптово сніг. Ми два місяці нам Бог подарував доброї, хорошої, гарної погоди. І ми, так, Бог стоїть, Бог допомагає.
Бог стоїть за нами.
І, звісно, коли випав сніг, цього року я його радісно не зустрічала, тому що, звісно, що це є фінансові додаткові ресурси на дорогу, тому що працювало сто одиниць техніки. Це є як дороги державного значення, так і дороги місцевого значення. Це також, ну, різноманітні матеріали посипочні, яких посипали дороги, це все кошти. А ми два місяці зекономили кошти, і це дуже багато, тому що їх перепрофільовується на інші цілі.
Відповідно, обласна рада виділила кошти на цю зиму. І нам кожен день, коли немає снігу і суха гарна погода, то це є економія коштів, це є дуже важливо. Тому, звісно, що ну, зима є, є такі погодні умови. До обіду в суботу я працювала з міжнародниками, тому що Rotary Club привезли нам сім бусів для семи інтернатних закладів для дітей, продукти харчування. І ці буси поїхали, все розвезли в той день для наших дітей. І коли я відправила міжнарод, наших міжнародних колег в ці заклади, вони вирішили самі поїхати і все дітям повідвозити, я поїхала по дорогах дивитися, як працюють наші служби, тому що, щоб не було Д Т П. Були дороги, які були добре прочищені, і були проблемні дороги. Наприклад, дорога об'їзна Коломийщини, вона була в гіршому стані. Я одразу реагувала, телефонувала до всіх керівників. У нас була досить така взаємодія і комунікація з головами територіальних громад, тому що моя позиція чітка для всіх керівників. Має бути комунікація підрядної організації з головою територіальної громади. Де є проблемні дороги, одразу має від'їжджати техніка, мають чистити ці дороги. Звісно, крім того, що працювали дорожники, це Державна служба автомобільних доріг, яка координує роботу на дорогах державного значення. Працювали Д П «Дороги Прикарпаття», це і місцеві дороги. Крім того, працювали служби Д С Н С, працювали працівники патрульної поліції і також швидка медична допомога. Всі служби працювали. Я особисто в суботу до ночі їздила, були проблемні ділянки, але зразу всі проблемні ділянки чистили. І тому на постійних нарадах звертаюся, якщо буде чітко налагоджена комунікація з головою громади, відповідним керівником Д П «Дороги Прикарпаття» чи службою автомобільних доріг, і де є проблемні питання, вони зразу будуть усуватися. Ми повинні відпрацьовувати добре, щоб дороги були прочищені. Дороги були всі в проїзному стані.
Тобто оцінка добре, можемо сказати так, якщо підсумовуючи.
Не так, якби я хотіла відмінно, але вона добре, і служби мають доручення пропрацьовувати ще краще.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, що завітали до нас в студію, поділилися тими і тою інформацією, якою володієте. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Будьте здорові. Обов'язково переможемо, та тільки разом. З Богом. Слава Україні!
Героям слава!